Всім привіт, друзі! Сьогодні вже двадцять четверте березня. В першу чергу дякую усім, хто мене привітав з днем народження. Дуже приємно за ваші побажання, привітання. Надзвичайно приємно, тому дякую усім усім. Ну і зараз я покажу вам, як же ж виглядають оті. Ага, їх не дуже так і видно. Тому що вони всі, всі біля одної мамки. Дуже гарні нутрята. Навіть цвітні там такі, там біле. Такий якийсь колір цікавий. Отак ось у цього самця якийсь такий бурий, як бобровий, що ли, такий на бобра похожий. О, бачите, вилазять. Такі гарні нутрячки. Але сьогодні у нас не тільки поповнення нутрій та котів, а ще й поповнення з поросяток. Маленьких поросяток взяли. А зараз я вам теж їх покажу. Тут теж чекаю поповнення, має привезти ось ця самочка, але коли вона приведе, це напевно вже квітень місяць, ближче до другої половини квітня. І ще одна самочка. Зараз я вам покажу своїх поросяток. По-перше, оцих я вам покажу. Це поїдуть до моїх родичів ці поросята. Папа, скільки їм по возрасту? Який у них возраст?
Возраст полтора месяца.
Да. О, бачите. Отакі півторамісячні кабанчики. Ну, тут і кабанчики, і свинки, а у нас особливо два кабанчика. Тобто ми практично ніколи свинок не беремо, тільки кабанчики. А тут і свинки, і кабанчики. Отакі от. І зараз покажу наших. Ну, ось тут відпочивають наші два кабанчика. Два таких ушастика, так як я говорю. Але це ще не все. Не все наше господарство, яке у нас є. Зараз ще кое-що покажу. І ось ще одне господарство, яке у нас тепер буде. Це не наші, так? Да?
Отак от. Теж поїдуть до наших родичів. Ну, а там уже видно наше господарство. Скільки цих? сорок штук?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Муларди і...
Не муларди.
Чи... Ні, мулардів нема?
С Т п'ять.
Ага, це вже новий якийсь вид каченят С Т п'ять.
Такі як муларди, м'ясні.
Раніше у нас були муларди, а зараз тепер вже новий якийсь вид С Т п'ять.
С Т
Качка від трьох з половиною до п'яти кілограмів, да?
Да, трьох з половиною до чотирьох з половиною до п'яти.
Ну, майже до п'яти кілограмів, там чотири з половиною за три місяці. Якщо муларди ростуть майже півроку, якщо не більше, то ці качки за три місяці, ну, кажуть, що це... Ці качки, е, якщо я не помиляюсь, казали або з, або з Франції, або з Англії привезені до нас. Тому навіть це не, не наші, не наша біла качка. Отак от. Ще раз, друзі, дуже дякую вам за привітання. Підписуйтесь на мій канал. Добавляйтеся до мене в фейсбуці в друзі. Всіх буду приймати. Пишіть ваші побажання, які б ви хотіли, щоб я засняв далі відео. відео. Всім мирного неба, всім успіхів.